Всім привіт! Огляд смартфону CMF від Nothing Phone 1. Це версія 8 128 ГБ, вартістю 11 111 гривень на даний момент. Так, смартфончик, варіація пам'яті 8 128 в такому от да, синьо-зеленому кольорі. Відкриваємо, дивимось комплектацію. Є ще чорний, да, варіант цього смартфону. Так, у нас комплектація тільки кабель. І, в принципі, все тут ось. І скоба для SIM слота, вона така от червона. От. Цікавий зовнішній вигляд у пристрою, подвійна камера ззаду. Тут така от штучка для того, щоб не рівно був на задній. Якщо на спинку покласти, то він, тобто, не так сильно буде туди-сюди качатись. Зліва у нас кнопка регулювання гучності, справа кнопка вімкнення, знизу Type-C, немає порта для навушників у смартфона. Також слот на дві нано-сім-карти. Так, розблокуємо. У нас Full HD 120 Гц екран, 6,67 дюйма, LTPS матриця. Взагалі досить якісний смартфон, і він і по характеристикам. Тут 14-й Android та з невеличкими змінами від Nothing Phone. Є їхня фірмена тема, але вона не зовсім коректно працює. Деякі символи не переводяться, да, в колір, деякі значки додатків не переводяться в колір теми. Тому краще використовувати просто, да, стандартні значки, стандартну тему Android. От, переходимо в Geekbench 6. Процесор у нас Dimensity 7300, відеоприскорювач Mali G615. Результати бенчмарків дуже хороші, як для своєї ціни. 670 тисяч, що Antutu, що Geekbench, PUBG Mobile працює на високих налаштуваннях. Ну і взагалі, да, такий приємний, да, незвичайний і зовнішній вигляд у смартфона. Він приємно відчувається в руці, приємна в нього система. Все плавненько працює, дуже гарний інтерфейс камери. От. Наприклад, відео ми можемо одразу обирати, яку якість ми будемо. 4К відео підтримується зйомка. От. Ну, зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.